Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Розкажу вам, від чого я у шоці. Учора і сьогодні, і, скажімо так, з понеділка. Значить, заболіла моя внучка, а в неї обнаружили пневмонію у дитини. Десь спортсменка у Вроцлаві займалася у спортивній школі, вчилася, займалася плаванням. Я пам'ятаю, такі холода були, вона з неї довге волосся, вибіжить на холод, я ще на неї кричала. Кажу, ти добре висушуй волосся, тоді виходь зі школи, йдемо додому. І ви знаєте, скільки разів отак вона практично з мокрим волоссям. Йдемо додому, буває, їдемо на такому комунальному транспорті. І все було нормально, не було пневмонії. Тут де воно взялось, нічого не розумію. Але це понятно, що повели дитину до доктора. І щоб ви розуміли, яке тут лікування. Я в шоці, в глибокому. Значить, в понеділок повели до врача, вона її послухала і сказала, попробувала її пульс. Так як у неї температури не було, вона тільки по пульсу зрозуміла, що у дитини пневмонія, але не зробила ніякого знімку. І виписала дуже таке тяжкий такий антибіотик, щоб дитині давали. І дала справку на один день. Ну, ви розумієте, на один день дать справку в школу. І все. І йди у школу, ходи з пневмонією. Дитина, звичайно, дуже кашляє, їй погано, температура ж у неї є періодично, коли не збивають. Повела знову її невістка у поліклініку. Там вже була друга доктор. Послухала і зробила їй, не вона зробила, а відправила на знімок, на рентген. Зробили рентген і побачили, да, пневмонія. Ну, що ви думаєте? Вона каже, виписуємо вам ще один антибіотик, бо у вас, ми ж не знаємо, як воно з понеділка у вас, чи воно ухудшається, чи воно улучшається. І виписала нам справку на 2 дня. І в п'ятницю, тобто завтра, дитина повинна йти в школу. Я в шоці. Я в шоці глибоко. Кожного дня ти ж не будеш ходити до доктора, щоб тобі виписували довідку. А це тут так сплошь і рядом. Або треба її умовляти, ту докторицю, врача, щоб вона виписувала нормальну довідку. Щоб дитина хоч днів 10 побула вдома, трошки підлічилася. Але це ще не все. Дзвонять зі школи сьогодні, в четвер, і кажуть, Ви знаєте, що вашої дитини 4 дня не було у школі? Ну, невістка каже, звичайно, знаю. Я ж вам відправляю довідки від доктора, що вона захворіла. А вони кажуть, ну, давайте думати, що ми будемо робити з її посіщаємостю, відвідуванням. А що думати? Дитина захворіла. Ну, так не повинно бути, щоб вона не відвідувала школу. Давайте будемо думати, що з цим робити. Ну, це нормально. Я цього не розумію. Для мене це такий шок. Ні в Україні, ні в Польщі так би доктора не зробили, щоб дитину із пневмонією відправляти в школу, якщо нема температури. Як лікар сказала, якщо не буде температури, хай йде в школу. Це нормально. Дуже багато тут, в Америці, такого, що я не можу з цим погодитись. Я до цього не звикла, у нас все по-другому. Ну, це тільки я розказала один із таких моментів. От. Мабуть, я таке створю колись відео, де деякі моменти мене тут не задовольняють. І я його викладу, що для мене шок в чому. Балакала з нашими дівчатами, з українцями, яких теж діти в школу ходять. У них та ж сама історія, так само дитина хвора, вухо болить, виписали лікарство, температури немає, іди в школу. Це в них так для всіх. Це не то, що там для українців, для якихось іммігрантів, ні. Це така у них система. Ну, як воно тут? Можливо, ми якісь трошки неправильно мислимо, чи може ми такі якісь хворобливі. Ну, я дивлюся, от діти, які американці, вони дійсно такі, от, ну, як мені здається, вони наче сильніші за наших дітей, кріпші. Можливо, і наші діти так окріпнуть, будучи тут, у цій країні. Зараз нам ще, звичайно, далеко по здоров'ю до американців. Тут, я вам так скажу, навіть американці мого віку, наприклад, він буде виглядати, мене постав рядом і його, він буде на 10 років молодше мене виглядати. Я не знаю, що тут, чи клімат, чи їхнє мислення друге трошки. Тут треба з цим буде розібратися, що до чого і як. Ага, вчора була у себе на курсах, і ми вирішили, там оця жіночка, що я з нею їжджу, вона йде працювати у магазин. Але теж мови не знає. <laughs> Ой, я теж хочу спробувати піти в магазин працювати. Вчора ми заповнили з Юлією анкету. От, сьогодні підійдемо, запитаємо, що там ще потрібно. Попробую. Це зв'язано з тим, що коли я недавно спілкувалася із дівчинкою, яка була у мене на консультації юридичній, я їй давала юридичну консультацію з українського законодавства, нашою україночкою, яка приїхала сюди вже 2 роки тому, то вона каже, я кажу, що мені робити, я тільки приїхала, як би правильно, щоб я трошки навчилась мови. То мені ця дівчинка каже, я вам рекомендую йти там працювати, де працюють американці, для того, щоб вивчити їхню мову. Бо вона каже, я пішла працювати там, де не наші працюють, українці. Каже, я вже тут 2,5 роки, я мови не знаю. То я оце так переживаю, звичайно, хочу, щоб мене туди прийняли на працю і, ну, як воно там буде далі, буду вам розказувати, тому що мову я не знаю, але я її буду вчити. І зараз учу потрохи. Подивимося, чи візьмуть мене туди на роботу, як воно буде. Ну, хотілося б попасти, трошки попрацювати з людьми, подивитися, який у них менталітет, що вони з себе представляють. От, наприклад, поляків я вже трохи вивчила, які вони люди. <laughs> Так для всіх кажеться, що начебто це ми такі дуже братні народи і дуже рядом проживаємо один з одним. Але менталітети у нас дуже різні. Вони більш матеріальні, поляки, більш матеріальні, а ми більш емоційні. От. І це дуже велика різниця, коли ми починаємо працювати, з ними спілкуватися. У них інші поняття, зовсім інші поняття, не такі, як у нас. З приводу всього, практично з приводу всього. Як жити, як працювати, як відпочивати. Так, якщо подивитися загально, то якби в нас сходяться всі наші принципи, не принципи даже, скажімо так, а поняття, отак скажімо, поняття начебто сходяться. Так, наші теж люди люблять працювати, люблять, щоб було у них гроші в кармані, люблять добре жити, будувати, щоб ну, було гарно і в домі, там, і коло будинку, і щоб будинок був. Поляки теж це люблять. От. Але у нас все одно різний менталітет. І я вам скажу, от люди, які ближче до западної То вони більше схожі з поляками, чим ми, східчани. Я вам так скажу, тут можна брати іпотеку. От. Але для тих людей, які на мінімальних зарплатах, як я зрозуміла, не дуже візьмеш іпотеку. І тобі її не дуже дадуть. Потрібно мати запас грошей, щоб перший взнос зробити. І в основному, якщо наші люди приїжджають з грошима, то вони можуть собі це дозволити. Але крім того, щоб приїхати з грошима, ще потрібно їх тут також заробляти. А от мої такі перші враження, що якщо ти будеш працювати на оцю зарплату, яку тут мінімальна вважається, то тобі ніхто ніякого кредита не дасть. Тобто іпотеки. Тут або потрібна дуже гарна кредитна історія. А тут кредитна історія – це головне в Америці. От. Там рейтинг збільшується, якщо ти там, у тебе кредитна історія, якщо добра, то там якимось чином збільшується рейтинг, і тоді тобі можуть дати кредит з меншими процентами. Але з цим ще я буду розбиратися, тому що я тільки то там щось почую, то там щось почую. Ще поки що не можу такого толком розказати правильно, як воно тут працює у них. От. Але усі наші люди, хто сюди приїхав, то всі, звичайно, в шоці. <laughs> Багато чого для нас незвичного. Ви знаєте, я ще познайомилася з людьми на курсах, які наші приїхали, як війна почалась, вони поїхали у Німеччину. Розказує те, що мені розказували. І в Німеччині в них були добрі виплати, по 500 євро кожному давали. Була гарна у них квартира двокімнатна, в якій вони жили, і за неї платила їх, ну, соціальна служба. Крім того, я так зрозуміла, їм ще давали і на харчування гроші. І вони тут приїхали їхні діти в Америку, і вони вирішили поїхати за дітьми. І вони тут уже теж 2,5 місяці, а вони такі роками, як я. От. І <laughs> вони в шоці з чоловіком, і вже дуже жаліють, що виїхали з Європи, тому що тут треба працювати, тут ніхто тобі в карман гроші не дасть. Тут навіть якщо дадуть якісь гроші, якщо ти не працюєш, але ти повинен за них дуже відчитатися, тобто відзвітуватися. Ти повинен 35 годин у день шукати працю і відзвітовуватися їм, де ти її шукав. То не дуже захочеш і тих 300 доларів, які тобі дадуть. От. Тут дають тільки на харчування. Якщо ти не працюєш, якщо ти підеш працювати, заберуть ці гроші. Ну, там, може, щось подивляться, яка зарплата, щось трохи оставлять. От. І Medicaid. В мене дуже гарна страховка зараз, Medicaid називається, вона практично покриває все. Це державна страховка, і всі кажуть, що вона дуже гарна. От, то це мені дали, так як я ніде не працюю, тільки приїхала. А якщо починаєш працювати, і в тебе там доход стає прилічний, не знаю скільки, знаю, потім скажу. Цю страховку віднімають, і тобі потрібно самому сплачувати страховку. А без страховки ти не зможеш жити, тому що потрібно ходити в лікарню, лікуватися. І якщо ти будеш просто ходити без страховки, то тебе вся місячна зарплата може піти тільки на пару візитів до лікаря. Тому, звичайно, наші люди просто в шокі. Особливо наші люди, ті люди, що з Європи приїхали, тут трошечки друга система. Друга система і цінностей, і друга система, як працює тут в державі, як це все працюють, ці органи. Так що буду розказувати по ходу, що тут буде цікавого.